З днем народження, з днем народження, з днем народження, Ісус.
Тернопільське обласне об'єднання церков євангельських християн-баптистів представляє репортаж з конференції «Назустріч Реформації». В суботу, 14 січня, в місті Кременці на базі церкви Благовіщення відбулася обласна конференція Тернопільського обласного об'єднання церкви євангельських християн-баптистів. Головним спікером конференції був Василь Науковець, керівник магістерської програми Української баптистської теологічної семінарії у Львові. Обласні конференції в Різдвяні свята на Тернопільщині стали доброю традицією. Цьогорічну конференцію відкрив пастор помісної церкви Віктор Пугач. Він наголосив на актуальності теми реформації, представив музикантів, які повели усіх присутніх у поклонінні Богу.
Взагалі, реформа, вона передбачає переміни. Переміни потрібні тоді, коли щось було погане, а потрібно щось краще. Ну, якщо ми говоримо про добрі переміни. Як правило, в наших церквах зараз такий стан, коли ми помаленьку обростаємо в дуже великій мірі традиціями. Правило на правило, те маємо робити, те не маємо робити. І дуже часто задаються питанням, а чому? І коли ми починаємо шукати відповідь, а чому ми так чинимо, ми розуміємо, що ми дуже далеко відійшли від біблійних принципів. Тому я думаю, що реформація якраз потрібна на даний момент для нас в церквах по тій причині, що ми маємо відфільтрувати все те, що наросло на традиції церкви, на розуміння певних питань. Але ми маємо це мудро зробити не через коліно, а пропонуючи для людей знання. Хай Бог благословить нас тому, щоб справді знайти правильний шлях в реформації, не для того, щоб привести до розколу, а для того, щоб привести до збудування, до правильних і добрих перемін.
Після представлення Василь Науковець розповів, що таке реформація, чому вона відбулася і чому її вплив на українські землі був не дуже потужним. Які уроки ми маємо з цієї історії взяти для себе? З його слів, реформація – це духовно-суспільний рух оновлення в країнах Західної та Центральної Європи в XVI столітті, спрямований на повернення до біблійних першоджерел християнства. Брат Василь пояснив причини, чому почався рух за повернення до першоджерел. Одною з найголовніших – це те, що середньовічна церква відійшла від біблійної основи, отримала тотальний контроль не лише за людьми, але і за державами і цілими королівствами, одночасно погрузнувши в аморальності та інших гріхах. Ті люди, які читали Святе Письмо, не могли погодитися з таким станом речей. Одним із таких людей був німецький чинець Мартін Лютер, який хотів змінити ситуацію, він вболівав за церкву і хотів її оновлення, тому і прибив свої 95 тез на двері Віттенберзького собору.
Замість того, щоб взяти ці претензії до уваги і змінитися, тодішня церква почала переслідування Лютера і його прибічників, аж до їхнього відлучення від церкви. Лютер не думав про створення нової церкви, він хотів змінити вже існуючу, але його бажання не здійснилося. На українських землях ідеї реформації просочувалися, але були нездатними перемогти. Україна на той час не мала своєї державності і була затиснута між трьома імперіями – зі сходу Московським царством, з заходу Польщею, з півдня Османською імперією, а пізніше Турецькою державою. Тому натиск католицизму з одного боку і московського православ'я іншого не були сприятливим ґрунтом для протестантських ідей. Василь Науковець говорив не лише про минуле, але про сучасне, звернувши увагу на виклики, які сьогодні є перед баптистськими церквами. На його думку, це, по-перше, храмоцентричність служіння, тобто всі служіння і переживання обертаються навколо будівлі. По-друге, нехтування богословською освітою і неспроможність пояснити свою особливість. По-третє, безпідставний сором від брехливої пропаганди. Тому варто подумати про реформацію у питанні церковних фінансів, у більш системному підході до церковної освіти і більш активній участі віруючих у житті суспільства.
Христос закликає нас до переображення в Його образ. Оці зміни – це те, що має бути в житті християнина, але зміни згідно бажань Божих, згідно волі Божої, згідно Писання, згідно того, що зробив для нас Христос. Цей період, який сьогодні особливо Україна святкує, це Реформація 500 років, це ще один із можливих закликів до змін, але змін в образ Божий Церкви Христової. Ці зміни повинні починатися з мене, поширюватися на моє оточення і поширюватися і на нашу Україну, і на весь світ.
Реформація означає оновлення, повернення до початкових форм, до початкового образу. І тому ми, як баптисти, для яких є основним принципом Писання, повернення до стандартів Писання, до його принципів, то ми просто хочемо повертатися до того образу, який закладений в Писанні, до того образу, який Бог заклав в людину при створінні, а це є образ Божий. Тому ми хочемо вдумуватися, що це означає, яким є Божий задум, а потім не тільки це мати в своєму розумі, а втілювати це в житті. Це як особисто, так в церкві, так і в цілій нашій країні.
Добре, що сьогодні було визнано, що в багатьох сферах, навіть в баптистів, ми такі святі, але в нас є деформація, в чому потрібно змінюватися, в чому потрібно преображуватися. І я думаю, що кому-кому, але нам про це дуже треба говорити. І в церквах потрібно зараз говорити про реформацію через те, що для нас потрібно зміни, преображення. І відомо про те, що все суспільство українське чекає змін.
І, можливо, саме з християн. Я хочу тут побажати те, що брат побажав сьогодні, це саме найкраще, що можна сказати. Нам потрібно повірити в ту ж силу Слова Божого і її понести до народу.
Слово «реформи» для українців стало болючим і дошкульним. Чим більше у нас говорять про реформи, тим складнішим робиться життя простих українців. Тому важливо говорити про реформацію, яка починається з серця людини, змінює її думки, етику поведінки, і тоді, коли є внутрішній стержень, правильна основа, можна говорити про зміни в економіці, зміни в політиці, зміни у всіх сферах життя. Дуже хочеться, щоб 2017 рік не просто був роком розмов про святкування ювілею реформації, а став початком реальних духовних змін нашого народу, які неодмінно змінять усе навколо у кращий бік. І тоді відбудеться справжня реформація.